Елегія. Де блиск туманний місячного сяйва, у сні глибокому лежить мій рідний край. Кавказькі гір там сиві ізваяння стоять далеко, аж за небокрай. Тиша яка, не чутно ані слова, моя вітчизна мати спить тиха, слабке стогнаннє, наче ночі мова, прорветься раптом і все знов стиха. Стою один, і тінь від гірських піків сумна і темна там лежить внизу. О Боже, сон та й сон, коли безликі, коли вже ми прокинемось від сну.